Вперше роблю автозасмагу за порадами TikTok. В мене ось такий засіб, який обіцяють тіктоці не гірше за популярний Сент Моріс. Перше, до чого я сама точно не здогадалась би, це бриття волосся за день або два, щоб автозасмага не забилась і не зробила темні цятки. Тому волосся я прибрала ще вчора. Перед самою процедурою радять прийняти душ без гелів, а саме з ензимною пудрою, тому роблю саме так. Також додатково проходжусь ось такою перчаткою, скрабуючи шкіру. Наступним етапом є обільне зволоження шкіри, тому мажу крем. І нарешті ми прийшли до самої автозасмаги. Її розповсюджувати буду ось такою спеціальною рукавичкою. Тут головне не провтикати і нанести всюди уважно. Не забуваємо між пальцями, за вухами, самі вушка. Стежимо, щоб покрили всю спину, і чекаємо, доки висохне. Остання рекомендація – одяг, який не шкода. Я вдягла старі шорти, в яких зазвичай прибираю, і просту чорну футболку. Так рекомендують ходити вісім годин, але простіше лягти спати з самою автозасмагою, коли вона вже висохне і шкіра перестане бути липкою. На ранок іду змивати, і тут головне знову не використовувати ніяких гелів. Ну і нарешті результат. Залишаю тут до і після. Пишіть у коментарях, як вам.